День добрий вам, любі малята. До нас Миколай йде на свято. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує.
Ти був чемним чи нечемним, ану пригадай, Пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, помагав, подарунок будеш мати, який замовляв. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Несе. Ти був чемний чи нечемним, ану пригадай, Пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо був ти хуліганом, не слухав батьків, не слухав, подарунка не дістанеш, якого хотів. Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку. Миколай у кожушку бородою трясе, нечемнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку. Миколай! Як хмаринка затанцює, посипле сніжок, чобітки святий узує, бере кожушок, на плече собі закине великий мішок.
Узує. Мішок.
З подарунками смачними для діточок. Миколай у кожушку спакував прикольне все, чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку бородою трясе, нечим нюхам у мішку дірку з бублика несе.
Сподіваюся, дітки, що ви всі були чемними і слухняними. Святий Миколай отримав ваші листи і готує вам подаруночки. Але мені здається, що Святому Миколаю було б дуже приємно, якщо б і ви йому щось подарували. А що подарувати Святому Миколаю? Може, ось таку святкову вітальну листівочку? Давайте спробуємо її зробити разом.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни І його чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сьогодні, дітки, ми зробили з вами гарні листівочки для Святого Миколая. А на попередньому занятті, пам'ятаєте, ми робили конверти для листів. Зараз люди надсилають листи переважно електронною поштою. Листування відбувається за допомогою комп'ютерів, смартфонів та інших гаджетів. А от раніше листи і листівки доставляли за адресою працівники пошти, листоноші. Дітки, от послухайте ці слова. Лист, листівка, листування, листоноша. Вам не здається, що ці слова схожі між собою? Так, тому що це споріднені слова. Ну, як слова родичі. Слова листівка, листування і листоноша походять від одного слова лист. Друзі, а давайте зробимо звуковий аналіз слова лист. Давайте ще раз промовимо це слово лист. Який перший звук у цьому слові?
Лист. Так, правильно, це звук Л. Який це звук? Голосний чи приголосний? Л. Так, приголосний. Ми його вимовляємо за допомогою язичка. А це який звук? М'який чи твердий приголосний? Л. Так, твердий приголосний. Якою фішкою ми його позначимо? Однією рисочкою, молодці. А який другий звук у слові лист? Лист. Так, це звук И. Який це звук, дітки? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Ми можемо його протягнути і проспівати. И. Якою фішкою позначається голосний звук? Правильно, кружечком. А який третій звук у слові лист? Лист. Так, це звук С. Який це звук, дітки, голосний чи приголосний? С. Так, це приголосний. Коли ми його вимовляємо, то повітря зустрічає перешкоду у вигляді зубок і язичка. А який це звук? М'який чи твердий приголосний? С. Так, твердий приголосний. Як ми його позначимо? Однією рисочкою, молодці. А який четвертий звук у слові лист? Лист. Так, це звук Т. А який це звук, дітки, голосний чи приголосний? Т. Звісно ж, приголосний. Коли ми його вимовляємо, то у нас язичок піднімається вгору і утворює перешкоду для повітря. Ми не можемо цей звук протягнути і проспівати. Тож це приголосний. А який? Твердий чи м'який? Т. Так, твердий. Як ми його позначимо? Теж однією рисочкою. Правильно, молодці. Тож скільки всього звуків у слові лист? Чотири. А скільки голосних? Один. Тож скільки складів у цьому слові? Один. Правильно, молодці, малята.
Що ж, дітки, ви сьогодні були дуже розумні, уважні, кмітливі і старанні. Але час нашого заняття закінчується. Але час робити добрі справи не закінчується ніколи. Подумайте, що б ви могли зробити доброго і приємного для інших? Ну, хоча б просто прибрати свої іграшки, або помити посуд, або обійняти свою бабусю, або нагодувати безпритульну тваринку, або просто зробити комплімент і побажати здоров'я навіть незнайомому хлопчику або дівчинці. Що ж, добрі справи чекають на вас, але спочатку давайте зробимо невеличку розминку. До побачення, друзі, до нових зустрічей!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.